Одразу з двох економічних фронтів зазнав нині удару кремлівський Путін і його Путіна найближчі поплічники. У відповідь на дії Москви на сході України США і ЄС розширили перелік економічних санкцій. Удар виявився відчутний. У чорному списку найбільші російські компанії і фондовий ринок Р Ф уже лихоманить. Докладніше про ціну, яку доведеться заплатити суміжній федерації за амбіції свого вождя, Костянтин Коробов.
У Білому домі до останнього тримали інтригу. Коли за океаном у Брюсселі тільки починався саміт, президентський речник і словом не обмовився про нові санкції проти Росії.
At this point, I don't have any new additional sanctions to uh, announce.
На цей момент я не маю анонсів додаткових санкцій.
Ключовий монолог притримали для самого Барака Обами. Він вийшов до цієї ж трибуни уже за кілька годин.
Good afternoon, everybody. We're freezing the assets of several Russian defense companies, and we are blocking new financing of some of Russia's most important banks and energy companies.
Ми заморожуємо активи кількох російських оборонних компаній і блокуємо нове фінансування одних із найвпливовіших російських банків та енергетичних компаній.
These sanctions are significant, but they are also targeted, designed to have the maximum impact on Russia while limiting any spillover effects on American companies or those of our allies.
Ці санкції вагомі, але вони також адресні, розроблені таким чином, щоб завдати максимального впливу на Росію і обмежити ефект на американські компанії та наших партнерів.
У чорному списку справді гучні назви – Роснефть, Газпромбанк, концерн Калашніков. Володимира Путіна новина про нові санкції наздогнала у Бразилії, де він зміцнює зв'язки із країнами групи БРІКС. Російський президент не приховує образи на Америку.
Выхода из этой ситуации. Мы же предоставили возможность крупнейшей американской компании работать на шельфе. Ну чего, что Штаты не хотят, чтобы она там работала?
Обурений санкціями і голова Роснефті Ігор Сечин каже, переживає про простих росіян.
Компания «Роснефть» является бюджетообразующей для России. Не компания «Роснефть» является целью этих санкций, а реализация России собственной суверенной независимой политики и попытка ухудшить экономическое положение наших граждан.
Європейський Союз теж вирішив розширити санкції, але кого саме покарають, мають визначитися до кінця місяця. Але провідні європейські банки, Є Б Р Р та Європейський інвестиційний, фінансування нових проєктів у Росії вже точно припинять.
Ist es natürlich eine Vertiefung ähm, der Wirtschaftssanktionen.
Це поглиблення економічних санкцій. Непрямими санкціями були списки адресних заходів, та тепер ми поглиблюємо їх.
Indirekt waren ja auch die personellen Listungen.
На тлі таких новин обвалився російський ринок цінних паперів. Подешевшили акції Роснефті, упав у ціні рубль. Експерти прогнозують, що ці санкції коштуватимуть Росії близько одного відсотка В В П. Костянтин Коробов, Спецкор, два плюс два.